Так, будь ласочка, Нікіта Олександрович, будь ласка, заспокойся. Все нормально. А? Да, ну ти ж Олександрович? Ну, то я тобі говорю. Заспокойся. Готовий? Оп! Поїхали. Добре, молодець. Все хорошо, поки йде. Добре, є, два. Три. А де? Ззаді де? Ну, надо ж відразу було подивитися. Ай-яй-яй, Нікіта Олександрович. Так, добре. А ти ще там не робив, Нікіта, да? Тода, тода давай зараз Таран Вова, а, пі, а після нього ти ще раз зробиш. Нікіта, не йди далеко. Заспокойся і зроби правильно. Готовий? Оп! Добре, раз, молодець. Два. Три. Чотири, останній. На хороший час ідеш, молодець. Ай-я, трошки зглазив тебе, да? Добре, давай, давай, Нікіта Олександрович. Я буду мовчати, я тобі тільки скажу четвертий і пішов останній. Готовий? Оп! Чотири, останній. Добре, добре, молодець. Все хорошо. Рухайся туди, будь ласка. Так, Сердюков, е, Животов чорний. Готовий? Оп! Раз, хорошо. А. Два, добре. Три. Чотири, є останній. Добре, молодець, хорошо. Останній просто ви пробігайте, м'ячик прокинули, пробігайте.
Четыре услышала.
Ні-ні, ти ж, ну ти ж уже сам просто по темпу можеш. Так, е, готовий, Герман? Оп! Раз. Ні-ні, Герман, серединочку. Серединочку, ти забув, ти маєш звідти в серединку, потім до наступного. Зрозумів? Готовий? Оп! Раз. Да, правильно зараз, Герман, молодець. Два. Три. Добре. Чотири. Фініш. Добре, молодець. Будь ласка, е, чорний Гоцуляк. Готовий? Оп!
Раз. Ая. Давай спочатку. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре. Будь ласка, Гоцуляк, Кірєв, Генов. Готовий? Да, спасибо, то я сам хотів це зробити. Готовий? Оп! Добре. Серединочку, серединочку, давай, нічого, нічого. Серединку, стоп, стоп, синок. Ну дивись, я думав, ти перший раз просто забув, я тобі нагадав, а ти і другий раз проігнорував. Серединочку, одна ножка має ступити. Готовий? Оп! Раз. Зараз правильно робиш. Два. Браво. Браво. Три. Чотири. Прекрасно. Фініш. Фініш. Добре, молодець. Кірєв, Денов, Пехов. Готовий? Оп! Раз. Я дам передачку по новой. Стоп, стоп. Готовий? Оп! Раз. Мяч ближче.